Як бачимо, у кількох районах міста, це Солом'янський, це Святошинський, зокрема, та інші, було зафіксовано падіння уламків ворожих ракет, руйнування, пошкодження, скажімо так, будинків. Зараз про повне руйнування не йде мова абсолютно, але навіть ті кадри, які ми зараз бачили на наших екранах, зокрема Солом'янського району, ну, вони вказують, зокрема, що деякі будівлі були суттєво пошкоджені, скажімо так, навіть, можна сказати, зруйновані. Ось вони, ці влучання, коли зачепило будинки або ж вибуховою хвилею, або уламками. І також от зараз найактуальніші події, очевидно, розвиваються у Святошинському районі, де відбувається евакуація людей з житлового будинку, де в квартирі виявили бойову частину ракети, що не вибухнула. Це інформація від міського голови Києва Віталія Кличка у його телеграм-каналі. Тож будемо стежити за розвитком подій у столиці. Тим часом із Харкова від міського голови Ігоря Терехова надійшла інформація про повну руйнацію під'їзду багатоквартирного будинку. Там рятувальники теж намагаються розібрати завали і знайти під ними людей. І один із найпостраждаліших районів – це Київський район. Там в частині району немає світла, частково води, і теж працюють відповідні служби над усуненням наслідків ворожих обстрілів. Ось така інформація із Харкова, де, на жаль, теж загинули люди. Є підтвердження про двох загиблих осіб із Павлограда, про двох загиблих із Харкова, і одна людина загинула у Києві. Це те, що відомо станом на ранок. Ось вони наслідки російського терору, російської злочинної атаки цього ранку по українських містах. Як ми почули від Михайла Шаманова, атака була комбінованою, тобто росіяни запустили спочатку крилаті ракети різних типів, а потім і балістика пішла в хід, яку, на жаль, набагато складніше відбивати. Ну і, в принципі, ми бачимо, що над Києвом майже всі, очевидно, ракети були збиті, якщо не 100%, то дуже близько до того. Однак є, бачимо, і падіння уламків, і також навіть падіння бойової частини ракети, яка не розірвалася і доводиться відселяти, зараз евакуйовувати, скажімо так, терміново на один із житлових будинків в Святошинському районі. Відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», який відстежує деталі от таких от ракетних обстрілів, зокрема, пише про цю ракетну атаку наступне, що, власне кажучи, були задіяні 12 бортів Ту-95МС, 5 бортів Ту-22, це бомбардувальники російські. І оці вони випускали різні типи ракет, ну, крилаті ракети випускають літаки, як відомо. Крім того, було задіяно не встановлену кількість поки що балістичних ракет С-300 або ж С-400, а також інших. І, ймовірно, були запуски з тактичної авіації, тобто ракети меншої дальності, типу Х-59 та інші, які часто над Україною збивають. Ну, вже з'являються навіть фото із Харкова пошкодженого будинку, але ми, власне кажучи, може, зачекаємо трохи, перш ніж демонструвати ці фотографії. Як тільки буде підтвердження, що вони офіційні і можна їх показувати, то підуть вони в ефір, але бачимо, що є вже підтвердження, як вже було сказано в нашому ефірі від міського голови Харкова, що пошкоджено суттєво житловий будинок, і там працюють рятувальники, розгрібають завали, шукають людей. Ну, тож така от інформація станом на ранок. На жаль, ранок ми починаємо сьогодні з доволі таки трагічних, тяжких новин. І очевидно, що вони все ще до кінця не з'ясовані, ці події, ці новини. Будемо і далі оновлювати інформацію про наслідки російської ракетної атаки. Крім того, з тієї інформації, яка зараз надходить про російську ракетну атаку, до кінця не зрозуміло, яка ж була її мета, окрім чистого, скажімо так, терору, абсолютного терору проти цивільних людей. У Харкові, Павлограді, Києві просто цивільні люди загинули, і обстріли ці зачепили саме житлові будинки, школи, медичні заклади тощо. Немає інформації про ураження об'єктів енергоінфраструктури, окрім газопроводу біля Харкова, який горить і там намагається ліквідувати це загоряння. Немає інформації про спроби ударів по воєнних об'єктах. Росіяни раніше на це нібито акцент робили. Зараз же бачимо, що нібито цей формат атаки і цілі цієї атаки не відповідають от попереднім заявленим. Ну, але зрештою, якраз про це поговоримо далі з гостем нашого ефіру. Перш ніж говорити про фронт детальніше, скажу також, що відбуваються у нас активні бойові зіткнення на багатьох напрямках, фронт активний. Однак, якщо в попередні декілька днів було повідомлення про 127 навіть бойових зіткнень на добу, то за цю добу Генштаб повідомляє про 68 бойових зіткнень, що теж немало. Якраз значна частина цих атак і штурмів ворога припадає, зокрема, на Авдіївський напрямок, загалом на Донеччину, поруч Бахмут, поруч Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, де росіяни надзвичайно активні. Ну от бачимо, що зараз акцент росіян на Донеччині, однак, окрім того, нові напрямки вони намагаються активізовувати. Це той же Сіверський район Донеччини, але на півночі вже, яка межує із там Донеччина із Луганщиною і вище навіть із Харківщиною, і Лиманський напрямок. Саме ці два напрямки відвідав генерал Олександр Сирський, генерал-полковник, командувач сухопутних військ і також командувач угрупування військ Хортиця. Сирський якраз перебував на цих от двох важливих напрямках днями, перевіряв ситуацію, спілкувався з командирами бригад і на Сіверському, і на Бахмутському напрямку, також уточню, не лише на Сіверському напрямку, заслухав якраз актуальну інформацію від командирів, від командувачів і характеризує обстановку Сирський як вкрай напружену, з інтенсивним застосуванням противником вогню артилерії, мінометів, ударних дронів, веденням штурмових дій і так далі. Ну, ми бачимо, що вдається стримувати ворога біля Бахмута, вже тривалий час просування росіян там немає, але поруч вони намагаються рухатися у бік Сіверська окупанти. І Якраз населений пункт Веселе, який росіяни заявили, що зайняли наприкінці минулого тижня. Це той напрямок, це та ділянка фронту. Поруч складна ситуація у населеному пункті Білогорівка залишається так само у цьому ж районі. Про фронт і, власне, про російські також і ракетні, терористичні атаки, удари спілкуємося далі у нашому ефірі із Владиславом Селезньовим, військовим експертом. Пане Владиславе, вітаю вас, слава Україні!
Вітання вам, героям слава.
Що можна по гарячих слідах зараз сказати про ранковий ракетний обстріл із боку Росії? Ми бачимо, що він був комбінований, це були і крилаті ракети, і балістичні, і спрямовані вони були чітко по трьох, зараз так виглядає саме в першу чергу по трьох містах і регіонах країни: Харків, Павлоград у Дніпропетровській області і Київ. Були ще повідомлення про запуски ракет на Миргород, однак звідти мало інформації. І от, власне кажучи, що могло бути ціллю, метою цієї ракетної атаки, зважаючи на те, що постраждали переважно цивільні люди?
Так, насправді ворог ніколи не звертає увагу на так звані супутні втрати, але ж я певен в тому, що ворог намагався спрямувати свої ракети на об'єкти військові українського оборонно-промислового комплексу, а також об'єкти інфраструктури. Бо відомо, що Павлоград – це в першу чергу величезний залізничний вузол. Та очевидно, що внаслідок цієї ракетної атаки точно військові об'єкти постраждали навряд чи. Ну, навіть якщо постраждали навряд чи ми дізнаємося з відкритих джерел ці відомості, але те, що постраждала будівля навчального закладу в Солом'янському районі, це факт. Яке відношення навчальний заклад виш має до українських сил оборони, мені достеменно невідомо, але здається, що у путінських генералів дещо інша логіка щодо ухвалення рішень, куди саме вони поцілюють своїми ракетами.